Триндець, який зі мною стався.
Заходять сюди жінки, ставлять телефон або ще щось, зробили свої діла і пішли далі. Мого кошелька немає. Адміністрація сказала, що ніхто не приносив.
Я відчуваю біль від того, що я втратила кошельок, гроші, картки. Тепер час потрібен, щоб ці картки знову відновити. Уявіть собі, я переживаю оцю розгубленість, біль, образу відразу на те, що перекладаю відповідальність на те, що малий весь день мені заважав. І я розгублена увечері вже була уставша, і я просто там залишила його. Другий момент, ми, коли відбувається якийсь біль, завжди, знаєте, починаємо жити в ньому. Я невдаха, зі мною таке трапляється, або хтось винен, і на нього оцю образу перекладаємо відповідальність. І дивимося, як в нашому житті чомусь ця ситуація раз трапляється, другий раз схожа ситуація, а все відбувається чому? Тому що ми під час цього болю ми перекладаємо його, ми не проживаємо. Але коли ми проживаємо цей біль, пропускаємо його через себе, це і є наше місце сили. Саме біль переводить на новий рівень, його не потрібно боятися. Біль – це круто, тому що коли ви відчули цей біль, і основна задача не жити з ним, не страждати від нього, а саме пропрацювати. Коли ми пропрацьовуємо за певними алгоритмами, ми знаходимо, що в цьому болі є наше переконання, яке раз відразу заводить нас у цей ступор, у цю ситуацію. І коли ми пропрацьовуємо це переконання, розумієте, ми переходимо на новий рівень життя. Чому? Тому що це, пере, це переконання, воно вже не рухає нами, воно вже інакше. І ми стаємо іншою людиною. Тому не треба біжати від болю, а треба просто хапатися за неї, сказати: круто, я тебе зараз проживу, відчую, заберу свою енергію, перепрацюю переконання і стану зовсім іншою людиною, кращою версією себе. Полюбіть свою біль.